Покращення кредитної історії та отримання кредитного ліміту на картці до 10 тисяч фунтів для фізичних осіб та до 250 тисяч фунтів для бізнес-рахунків потребує виконання кількох ключових кроків. Відкриття кредитної карти. Найкраще почати з відкриття кредитної карти з невеликим лімітом і регулярно її використовувати, погашаючи заборгованість вчасно. Управління кредитними зобов'язаннями. Важливо вчасно погашати кредити та рахунки, не допускаючи прострочень, регулярне використання кредитної карти. Щоб продемонструвати банку вашу здатність управляти кредитами, використовуйте кредитну карту регулярно, але не до повного вичерпання ліміту. Що стосується бізнес-рахунків, кредитні ліміти можуть бути значно вищими і залежать від фінансової стабільності вашого бізнесу, обороту та інших факторів. Для отримування кредитного ліміту до 250 тисяч фунтів на бізнес-рахунки вам потрібно продемонструвати стабільність і хороші фінансові показники.